Термінове спростування панічної інформації вчора відбулося в проєкті «Розрив». Для тих, хто не дивився, зараз переповім коротко, стисло, але спробую цікаво. Значить, вчора під час проєкту «Розрив» розривали, значить, Березу, розривали цього затриманого пропагандиста, розривали Кривоноса, назвали його членососом. Коротше, подивіться, якщо не дивились, дуже цікаво. Так от, згадав я про те, що побачив прям масове розповсюдження інформації про британське посольство виїжджає з Києва. Знову британське посольство виїжджає з Києва, тікає у Львів. До цього останній раз така інформація була в 2022 році, напередодні вторгнення, про те, що британське посольство відкриває консульство у Львові і вивозить туди своїх співробітників. Це стало частиною також панічної історії в 2022 році. І ось хтось, не хтось, конкретні люди, блогери, засоби масової інформації. Зараз я це вперше побачив у Миколи Давидюка. Я не кажу про те, що Микола Давидюк був першим. Зараз розбиратись потрібно, це потрібно сідати і десь день витратити на те, щоб встановити, хто першим цю інформацію почав розповсюджувати, хто обличчя цієї інформації. І от вчора під час розриву ми вирішили перевірити її. Тобто, якщо посольство Великобританії виїжджає, то це дає, ну, приводи думати про те, що буде знову ж або контрнаступ на Київ, або буде якийсь удар якимось орешником. До речі, що там по орешнику? Да? Бачите, як він орешник, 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 і все, нема орешника. Десь був орешник і все, нема більше орешника. От, забули всі про орешник, <laughs> росіяни в першу чергу. Коротше кажучи, значить, може бути щось неприємне, можливо, якийсь жахливий терористичний акт, можливо, ще щось. І Сергій Іванов, у якого є контакти працівників британського посольства, він цього не приховує. Я у нього спеціально перепитав, чи можна про це говорити. Ну, бо, знаєте, це ж Береза ходить, розповідає, що у нього там є дипломатичні контакти, ще щось, ще щось. Ну, таке. Сергій Іванов, на відміну від Берези, людина відповідальна, от, в Німеччину не тікав, не сидить там, не квакає, а підтверджує інформацію, якщо вона у нього є. І він сказав, що можна це говорити, тобто це його контакти в британському посольстві. Так, щось мене муляє, що тумбочка відкрита. І він прямо під час ефіру списався з британськими працівниками британського посольства І спитав у них, чи це правда. І йому сказали, що ні, це абсолютно неправда. Консульство у Львові є, але туди ніхто не приїжджає. Так, постійно розширюють штат, тому що роботи стає більше. То взяли людей ще в Львівське консульство на роботу, <laughs> взяли, значить, в посольство в Києві на роботу. Додаткових працівників беруть, але ніхто нікуди не приїжджає, це повна маячня. І в посольстві Великої Британії зазначили, уважно, значить, зверніть на це увагу, зазначили, що інформацію про їх переїзд розповсюджують системно і постійно. Вони це бачать, вони це помічають. Ну, вони не роблять з цього приводу заяв. От, тому що, ну, що звертати на це увагу. Але постійно ведеться робота з інформацією про нібито переїзд британського посольства, і от все. Кому це вигідно? Ну, я вже навіть не буду вам говорити, кому це вигідно, ви всі чудово це розумієте, кому вигідні інформаційно-психологічні спеціальні операції в Україні. Тому, будь ласка, друзі, це ще раз черговий приклад, яких у нас за 3 роки було дуже багато, що 99% отакої алярмістської, панічної інформації – це абсолютна маячня. Вона не відповідає дійсності. Вона брехня. Її закидають росіяни, її закидають для того, щоб посіяти панічні настрої, її репостять різноманітні блогери. До речі, от безвідповідальна абсолютно історія. Я розумію, коли там таблоїди, там різноманітна труха, там є ще щось, ще щось. Це можу зрозуміти, там лише, значить, перегляди набрати. Але коли люди, блогери, які претендують на звання авторитетних політологів, розносять цю маячню, не перевіряючи, хоча я впевнений, є всі можливості це перевірити. Це гонитва за лайками, це гонитва за панічними переглядами, це гонитва за такою дешевою популярністю. Це фу. Це відверте фу. Не знаю, хто такому вчить, не знаю, у кого, значить, вони такому вчаться. Це жахливо. Тому почули о щось, типу, сім'я моїх знайомих прикордонників терміново виїжджає з Києва, бо чоловік сказав, що щось буде, або британське посольство терміново приїжджає у Львів, або в Києві розкупили всі, значить, пигулки від радіації, або ще що. По-перше, <laughs> не треба нікуди бігти. Треба відкрити Google і подивитись офіційну інформацію. Просто немає офіційної інформації. Зачекайте годинку-дві, перевірте ще раз. Потрібно розуміти, що паніка продається. Потрібно розуміти, що паніку продають. Є люди, які на цьому живуть, є люди, які на цьому заробляють гроші, популярність. Є росіяни, яким завжди подобається нас лякати. Все.
Зберігайте інформаційну гігієну. Ну і там, не знаю, сходіть в посольство Великобританії, подивіться, всі люди на роботі. Там подайте документи на візу. Всім смачної кави.